Привіт, це Крим Реалії. В ефірі спільний випуск Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону Сергій Мокрушин. І сьогодні ми поговоримо про колабораціонізм, що після звільнення Криму чекає на кримчан, які співпрацювали з російськими органами влади, які саме дії у тимчасовій окупації будуть переслідуватися українським законом. Почнемо з листа, який надійшов на нашу електронну пошту. Його автор попросив нас не розкривати його ім'я. Кримчанин розповідає про сина, який у дві тисячі сімнадцятому році вступив до філії Краснодарського університету ем ве ес у окупованому Сімферополі. Далі цитата. «Я, звісно, цього не бажав, але таким було рішення мого сина, тому я не відмовляв та не перешкоджав йому. У дві тисячі двадцять другому році він закінчив навчання і був розподілений за місцем прописки на роботу до одного з відділів ем ве ес протягом трьох років. Оскільки якщо він не відпрацює, ми будемо змушені відшкодувати витрати на п'ять років навчання». Далі автор пише, що з публікацій українських медіа він зрозумів, ще одна цитата, що усі мешканці Криму, мається на увазі, які хоча б якось перетиналися або працювали у окупаційних адміністраціях або силових структурах, за визначенням зрадники або колаборанти. Детально про це ми поговоримо із прокурором Автономної Республіки Крим Ігорем Поночовним. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, добрий день.
Доброго дня.
Почнемо із запитання, яке є, власне, у цьому листі, і я думаю, що доречно буде адресувати його саме вам. Чи є у цьому випадку ознаки колабораційної діяльності, чи мають такі курсанти, яких призначають до роботи у поліції, переслідуватися за законами України?
Ну, по-перше, після того, коли ці особи вступили на роботу до окупаційних правоохоронних органів, вони вже не є курсантами, вони вже є працівниками окупаційних правоохоронних органів. І відповідно до статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України добровільне заняття громадянином України посад в незаконних правоохоронних судових органах на окупованій території є колабораціонізмом. Тому е, з того листа, який ви зачитали, ми розуміємо, що е, громадянин України вступив до е, університету е, в такій формі е, навчання, яка передбачала обов'язкове працевлаштування в подальшому до окупаційних правоохоронних органів, то мова йде про добровільне заняття в подальшому цим громадянином посад в окупаційних правоохоронних органах, тому, на перший погляд, тут ознаки колабораційної діяльності є.
Що може робити, зробити людина у такій ситуації, якщо вона зрозуміла, що після повернення Криму під контроль України в неї можуть бути неприємності? Чи може вона зараз якось покращити своє становище?
Факт відбувся, особа <clears throat> працевлаштувалась добровільно до правоохоронних органів окупаційної влади, тому е, виправити вже нічого не можна. Єдине, можна там шляхом визнання вини, щирого каяття і сприяння розслідуванню злочину пом'якшити свою відповідальність перед, е, перед законом, але факт вступу в правоохоронні органи є і його вже нікуди не, не діти.
Значна криміналізація колабораційної діяльності в українському кримінальному кодексі відбулась вже під час російського повномасштабного вторгнення. І саме із цим, цими новими нормами в українському кримінальному кодексі під пунктами статті сто одинадцятої пов'язані як застереження від українських правозахисників, так і певні інформаційні стратегії російських медіа, які ми можемо спостерігати, які от на цьому ґрунті вони так лякають кримчан, що Україна повернеться і всіх покарає. Ось давайте про це поговоримо, наскільки широко можуть бути застосовані ось ці нові норми Кримінального кодексу і чи поширюються вони на ті дії, які були скоєні до дві тисячі двадцять другого року?
Не поширюється, одразу почну з кінця, не поширюється на ті події, які відбулися до дві тисячі двадцять другого року, оскільки закон про кримінальну відповідальність в Україні не має зворотньої дії в часі, за виключенням випадків, якщо він пом'якшує становище підозрюваного, обвинуваченого чи підсудного. Тому в даному випадку під колабора-, під поняття колабораціонізму можуть потрапити тільки ті особи, які вчинили дії, передбачені відповідною статтею, після е- квітня дві тисячі двадцять другого року. Е- з приводу того, що окупаційна влада залякує е- кримчан кримінальною відповідальністю, е- то можу сказати впевнено, що перед Україною, чи Україна перед собою не ставить такого завдання максимально посадити всіх до в'язниці. Зараз активно обговорюється питання з приводу реінтеграційних процесів, обговорюється питання можливих, можливих амністій, звільнення від, від кримінальної відповідальності, заміна кримінальної відповідальності там, іншою відповідальністю і так далі. Але особи, які порушили українське законодавство, повинні однозначно розуміти, що вони понесуть ту чи іншу відповідальність. Тобто всі, хто співпрацював з окупаційною владою, всі, хто допомагав, передавав матеріальні ресурси, всі, хто вів бізнес напряму з окупаційними правоохоронними органами, з окупаційними адміністраціями, з Збройними силами Російської Федерації, вони однозначно підпадають під кримінальну відповідальність. І тут мова не йде про формально там сплату податків чи, наприклад, отримання там дозволу на розміщення якихось там торгівельних точок і так далі. На нашу думку, це не є співпрацею з окупаційною владою, а це якби забезпечення цивільного населення на окупованій території можливістю жити і можливістю існувати, заробляти собі е- на життя. Тобто, дійсно, стаття прописана без урахування тривалої окупації Кримського півострову. Скоріш за все, вона була, вона покликана була е, відбити бажання у цивільного населення на е, новоокупованих територіях після лютого двадцять другого року е, від співпраці з окупантами, але при цьому ми для себе виробили е, пріоритети, кого ми, е, ким ми займаємося з приводу колабораційної діяльності, а кого через малозначність, через відсутність суспільно небезпечних наслідків в їхніх діях, хоча вони формально містять ознаки колабораціонізму, кого ми залишаємо поза увагою.
От як зрозуміти, де ця малозначність починається? Ну, наприклад, прописана у Кримінальному кодексі тепер відповідальність за колабораційну діяльність у закладах освіти. І ось на якому рівні людина починає нести цю відповідальність? Чи це просто вчителька, яка викладає за спущеною згори програми, чи це завуч, який імплементує цю навчальну програму у школі, чи це директорка, або це має, має відповідальність починатися з рівня так званого Міністерства освіти Криму?
Дивіться, не можна говорити про кримінальну відповідальність за колабораційну діяльність, оцінюючи діяльність того чи іншого органу або категорії посад і так далі. Кримінальна відповідальність в Україні індивідуальна, і кожен вчитель, завуч, директор школи, керівник там якогось управління районного освіти, Міністерства освіти і так далі, нестиме відповідальність виключно за ті дії, які він вчинив. Якщо той чи інший вчитель в закладі освіти здійснює пропаганду з метою там сприяння здійсненню збройної агресії проти України там, або е, з метою інших дій, які передбачені цією статтею, це е, однозначно розцінюється як колабораційна діяльність. Якщо вчитель, працюючи в школі, не здійснює такої пропаганди, тобто його дії не містять всіх ознак, які передбачені частиною третьої статті сто одинадцять прим. один, то мови про колабораційну діяльність йти не повинно. Тобто є дуже велика помилка і в суспільстві, і в засобах масової інформації, коли, е, говорячи про колаборантів, е, говорять категорійно, що ця категорія посад чи ця категорія е, там, підприємств, установ відносяться до колаборантів, інші не відносяться. Кожен суб'єктивний випадок потрібно оцінювати з точки зору наявності чи відсутності в діях тієї чи іншої особи складу злочину.
Ось е, хотів я е, детальніше, мабуть, поговорити про те, як подаються і зміни, зокрема, в українському законодавстві на тимчасово окупованих територіях тими медіа, які контролюються Росією. Ми подивилися, що пишуть російські і підконтрольні Росії медіамайданчики про плани українського уряду на відновлення контролю над Кримом. І одним з головних таких загальних наративів: Україна планує покарати велику кількість кримчан. У заголовках називають різні дуже цифри від двохсот тисяч до півтора мільйони. Що ви можете про це сказати? Чи можлива взагалі така кількість?
Я до цих заяв ставлюсь критично, оскільки там, окрім шкоди реінтеграційним процесам, вони більше нічого не несуть. Ці заяви однозначно не зроблені там прокурорами, суддями, працівниками поліції, ес бе у чи де бе ер, тобто, скоріш за все, це зроблені заяви популістично і ніякої юридичної складової в, в цих цифрах немає. Ми не можемо дистанційно, без доступу до території, без доступу до, без доступу до Криму оцінити стан злочинності, тобто виміряти криміногенну ситуацію в Криму і сказати, що в Криму там п'ять тисяч, десять тисяч, двісті тисяч, півтора мільйона колаборантів, держзрадників і так далі. Це нереально зробити, цього не зробить жоден експерт, спеціаліст в галузі кримінології. Дійсно, роботи буде багато, дійсно, колаборантів і держзрадників в Криму багато, частину з них ми вже задокументували, частина з них вже має вироки, частина, відносно частини цих осіб розслідування тривають, і їх ще буде більше, коли ми звільнимо Крим і почнемо працювати безпосередньо в Криму. Але сказати точну цифру, що півтора мільйона кримчан сядуть у в'язниці за той чи інший злочин, ну, це е- абсурдні заяви, я ще раз повторюсь, які несуть лише шкоду для реінтеграції Криму і ніякої користі в цьому не принесуть.
Були ще заяви стосовно російських паспортів, які Росія видає на тимчасово окупованих територіях. Ми знаємо, що також ця норма в українському законодавстві, вона з'явилася вже після повномасштабного нападу. До цього не було якихось рекомендацій не брати російські паспорти або заборони, да, такої фактичної на отримання російського паспорту. Тепер ми бачимо, ситуація змінюється, і це теж є таким підґрунтям для залякування, для публікації таких страшилок для кримчан. Я Процитую просто один з заголовків севастопольського видання: «Україна буде сажать в тюрму кримчан з російськими паспортами». От чи буде, чи буде сажать Україна кримчан за російські паспорти?
Сажать мовою окупанта можна тільки за ті дії, які передбачені Кримінальним кодексом України. В Кримінальному кодексі України відповідальності за наявність особи російського паспорта е, немає, тому е, говорити про сажать за російський паспорт е, мова не йде. Е, в законі України про забезпечення прав і свобод та правовий режим на тимчасово окуповані, тимчасово окупованих територіях передбачено, що всі дії, рішення, документи, видані окупаційними органами влади, не є юридично нікчемними, вони не, не мають жодної юридичної сили. Тому російський паспорт, виданий в Криму, з точки зору українського законодавства, є просто е, папірцем, який не має е, юридичної сили, відповідно, не створює ніяких юридичних наслідків. Е, у держави-окупанта за міжнародним е, гуманітарним правом, за Женевською конвенцією, є е, обов'язок забезпечувати нормальну життєдіяльність на окупованій території. Е, видача російських паспортів – це один із способів цивільного населення забезпечити отримання російського паспорта на окупованій території. Це один із способів цивільного населення забезпечити собі нормальні умови проживання, оскільки без російського е, паспорта в Криму вони б не навчались, не працювали, не лікувалися б. І, в принципі, в Криму могли б знаходитись лише е, дев'яносто днів. Тому карати своїх громадян за те, що вони були поставлені в такі умови, в яких вони змушені були отримати російський паспорт для того, щоб виживати, це неправильно і це, ну, лише чергова страшилка від окупантів. І якщо в Україні такі заяви лунають, я їх абсолютно як юрист не підтримую.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми говорили із прокурором Автономної Республіки Крим Ігорем Поночовним. Далі, далі продовжимо бесіду з Владиславом Мірошниченком, аналітиком Української Гельсінської спілки з прав людини. Владиславе, добрий день.
Вітаю.
А чи зрозуміло вже вам, як виглядає от практичне застосування нових норм закону, законодавства українського про колабораційну діяльність і як це буде впроваджуватися у Криму?
Дійсно, ті зміни до Кримінального кодексу щодо колаборації, які були внесені минулого року, вони абсолютно недосконалими, там дуже багато проблем. Найбільша проблема те, що е, саме визначення колаборації є доволі широким, і, в принципі, якщо постаратися, так би мовити, то під цю дію може потрапити абсолютно будь-яка людина на тимчасово окупованих територіях. Але ці норми діють вже понад рік, і за цей час дійсно сформувалася певна вже судова практика, і, як вона показує, суди у своїх рішеннях дають зрозуміти, що певні випадки колаборації є дуже малозначними фактами, так би мовити. Тобто є ознаки того, що такі дії можна назвати колаборацією, але ця дія є настільки малозначною і не несе жодної суспільної шкоди, що вона просто не є злочином, мовно кажучи. Ну і плюс, звичайно, є проблема в тому, що коли вносили ці зміни до Кримінального кодексу минулого року, не було взято до уваги особливість тривалої окупації Криму, оскільки ця окупація триває вже Вже, вже десятий рік фактично. І якщо формально підходити до визначення колаборації, то дев'яносто дев'ять відсотків кримчан можуть потрапити е, під дію цієї статті.
Чи має українське законодавство зараз якісь запобіжники, щоб не були якось використані ці норми законодавства про колабораційну діяльність надмірно, щоб це не стало приводом для позовів, наприклад, до Європейського суду з прав людини потім?
Ну от, власне, єдиним запобіжником зараз є це доброчесність і ефективна діяльність правоохоронних органів і, власне, суддів, тому що, як ми вже сказали, саме законодавство визначення настільки широкими, що формально, теоретично можна притягнути будь-кого. Але, як показує практика, і ми це бачимо, наприклад, заяв прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, що більшість кримчан все одно притягнуті до відповідальності за колаборацію не будуть. І, звичайно, є ще питання, наприклад, Є С П Л, оскільки дуже багато таких рішень, коли засуджується колаборація, може бути там оскаржені пізніше. Наприклад, якщо вироки про, за колаборацію були винесені заочно, то це може бути порушенням права на справедливий суд. І така людина, яка була засуджена за колаборацію, може спокійно звернутися до Є С П Л, і з високою ймовірністю вона в цій справі переможе. Плюс, звичайно, ми маємо говорити тут про міжнародне право, тому що колаборація у нас зараз визначення надзвичайно широке, і воно не відповідає, так би мовити, міжнародному гуманітарному праву. Оскільки, відповідно до М Г П, держава-окупант має забезпечити життєдіяльність на окупованій території. І ця життєдіяльність передбачає в тому числі функціонування лікарень, аптек, магазинів і тому подібне. Тобто все те, що необхідно.
А от з поліцією як бути? Якщо повернутися до листа, з якого ми почали сьогоднішній ефір, в нас кримчанин питав про свого сина. Він у сімнадцятому році поступив до Краснодарського університету ем ве ес, у Сімферопольську філію в окупованому Сімферополі, а з двадцять другого року він служить у поліції, тому що він має відслужити, як нам тут пишуть, три роки, бо їх змусять відшкодувати от вартість навчання. Ось ця людина, вона теоретично підпадає під визначення колабораційної діяльності, але, але поліція, да, чи відноситься ось це до тієї категорії справ, до, про які ви говорили?
Та, абсолютно. Служба в правоохоронних структурах держави-окупанта є, передбачає одне з найсуворіших покарань, там, здається, від дванадцяти до п'ятнадцяти років ув'язнення, і дійсно ця людина зараз формально може потрапити під, під звинувачення в колаборації. Але ми сподіваємось, коли відбудеться деокупація Криму, все-таки відбудеться індивідуальне оцінення кожного конкретного факту, і треба встановити, чи була ця людина, наприклад, причетна до вчинення воєнних злочинів чи злочинів проти людяності, та наскільки, е, е, наскільки значною була її роль в діяльності правоохоронних структурах держави-окупанта, і наскільки важливим це було для становлення цієї е, влади окупанта на нашій території. І, звичайно, якщо буде доведено факт, що її діяльність була важливою для, для незаконного правоохоронного органу, який був створений окупантом на нашій території, то цю людину може, можуть притягнути до колаборації кримінальної відповідальності. Натомість, якщо людина займала невисоку посаду, вона не була е, задіяна до незаконних дій, як переслідування громадян України, наприклад, на окупованих територіях, то, можливо, е, їй вдасться уникнути кримінальної відповідальності і відбудеться, наприклад, люстрація, тобто заборона займати певні посади на певний період часу.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку був Владислав Мірошниченко, аналітик Української Гельсінської спілки з прав людини. Це все на сьогодні. Нагадаю, що необхідно підписатися на YouTube канал Крим Реалії та додати наш сайт у обране, щоб не пропустити важливі новини з Кримського півострову. Також підпишіться на наші сторінки в Instagram та Telegram, слідкуйте за нами у TikTok. Кримчани мають право знати.